Радіо UA Чикаго.
Усім привіт! Ще раз ви на хвилі радіо UA Chicago. Мене звати Іван Сабат. І сьогодні до нас завітала Анастасія Новицька, це є представниця автодилерської Dart Motors. Привіт!
Добрий вечір.
Як ваші справи? Можна навіть до мене чуть-чуть підсунутися. О, супер! Як ваші справи?
Все чудово.
Все чудово. <laughs> Попередній раз ви як нас тут були в гостях, то якраз ми обговорювали мита, ми навіть поза ефіром казали, що вони, напевно, вже всім надоїли обговорення це про те, що там з митами. Скажіть, будь ласка.
Що з митами їх ввели і не забрали. Дали 90 днів відстрочку майже на всі категорії види діяльності, але автоіндустрія не підпала. Тобто автоіндустрія далі знаходиться під 25% митом на всі автомобілі та деталі запчастини, які виготовляються за кордоном. Тобто, коли їх привозять сюди, виробник, ну, хто везе, має заплатити 25%. Тобто, ну, що відбулося? Подорожчали всі автомобілі. Нові вже подорожчали. Ми наразі тримаємо ціни такими, як вони були, але скільки ми це зможемо зробити, невідомо. І поясню дуже просту причину. Люди не розуміють, чому автомобілі, які були в нас на парковці, придбані за дешевший кошт, чому дилери піднімають ціну, так? А я все дуже просто, бо тому що нам потрібно придбати на цей автомобіль заміну. А заміна вже вся подорожчала, так?
Угу.
Тобто, якщо такий автомобіль коштував там 15 тисяч, то тепер, щоб його придбати на аукціоні, він в нас вийде 20 тисяч, так? А в мене 100 автомобілів на парковці. А бюджет в мене лімітований. Я хочу далі мати 100 автомобілів на парковці. І за того це відбувається, тобто наперед дилери піднімають ціну, щоб вони мали можливість замінити цей автомобіль, коли він продасться, і надалі мати таку кількість автомобілів, яка була до того.
Угу.
Тому кажу, ми з останніх сил тримаємося, у нас ціни наразі не підняті ні на один автомобіль. Ми далі віримо в те, що ці тарифи призупинять на якийсь час або відмінять, або щось станеться, не знаю, як зараз нова теорія є про те, що заводи, які вони будуть будувати, не займе дуже багато часу, бо тому що це будуть все комп'ютери і роботи. Не потрібно буде навчати людей, і взагалі буде дуже все, що вони вже майже готові для того, щоб це зробити. Тобто деякі бізнеси, не будемо називати вголос імена тих людей, <laughs> до цього готувалися довгий час, і вони просто зараз це, знаєш, як з кишені дістануть, оп-оп-оп, і складуть, так, і все, роботи будуть працювати, і не потрібно буде людей, і ціна автомобілів в такому випадку не сильно зросте.
Угу. Складуть.
Тому будемо бачити, що тяжко спрогнозувати.
То поки що, грубо кажучи, ви дійсно, як кажете, з останніх сил ще, можна сказати, навіть трішки в мінус. Йдете, тримаючи ціни на попередньому рівні.
Все вірно, так.
Ну, а люди, був якийсь бум купівлі автомобілів, от зараз у зв'язку з цими митами люди кинулися купувати ще автомобілі по старих цінах, чи як люди реагують?
Більше <laughs> був бум паніки стосовно імміграції, бо тому що багато українців, в кого статус закінчувався в квітні, Отримали імейл, що вони мають, якщо я не помиляюсь, 7 днів на те, щоб покинути країну, і стався бум, ми отримали 150 дзвінків, що нам робити з нашими автомобілями і кредитами.
Так.
Тобто в тому плані ми тільки <laughs> мали бум. І українці після того імейла, знаєш, як осадок лишився, <laughs> хоч і сказали, що сказали, що це все було випадково і не цей, але наші люди перелякались, мені здається.
Ага, ще страх в очах.
І тому новина про тарифи і здорожчання автомобілів якось в них не є головною зараз.
Угу.
Всі думають про свій статус, ну, якби що робити далі. І цю новину відкладають на другий план.
Ну, а от ви вже раз зачепили цю тему, то вона, мені здається, якраз актуальна. Що робити людям, які, скажімо, з тих чи інших причин не мають можливості продовжувати знаходитися в США, проте, скажімо, вони там, ну, беремо за приклад вас, у вашій автодилерській взяли в кредит автомобіль, там, не знаю, півроку, декілька місяців, рік оплатили, ну, тобто не оплатили там повністю суму, а там, скажімо, третину оплатили цієї суми.
Угу. Так.
Що робити? От у людей є лімітований час перебування тут, і їй потрібно закрити цій людині всі свої хвости, всі свої справи позавершувати. Як їй правильно вчинити з автомобілем? Що людині робити в такому випадку, якщо їй потрібно буде покидати Сполучені Штати Америки зовсім скоро?
Ну, є декілька варіантів, так. Перший варіант, якщо ви маєте готівку або якісь накопичення, і ви бажаєте цей автомобіль, ви можете виплатити банку всю суму без штрафів, без нічого, і забрати цей автомобіль до себе у Європу, в Україну, куди ви хочете. Тобто це не такі великі кошти, переслати його туди, і на електричні, на гібридні автомобілі є дуже багато, я знаю, програм по якби знижці на мито, тобто ці автомобілі не виходять дорогі. Та? Тобто це перший варіант, якщо ви хочете цей автомобіль залишити. А другий варіант, якщо ви хочете цей автомобіль якби продати, там у вас немає грошей, аби його виплатити, або ви не бажаєте його виплачувати, ви можете його продати людям, ну, якби з рук. Та, Facebook Marketplace, там, Craigslist, групи, продати його.
Угу.
А як це відбувається? Ви йдете з людиною в банк, і ця людина або отримує кредит на ваш автомобіль, і зразу ж на місці якби відбувається переоформлення на нову людину,
А це, я перепрошую, що уточнення, це потрібно йти в той банк, у якому взяли кредит?
де у вас є кредит, так, щоб вони це все якби переробили на нову людину.
Угу.
Або, щоб тим всім не займатися і не ризикувати, ви можете звернутися у будь-яку дилерську. Всі дилери викуповують автомобілі в населення. Так само і Dart Motors завжди запропонує гроші вам за ваш автомобіль. І так як в нас ціни гарні на автомобілі, тому якщо ви якийсь час сплатили, у вас не має виникнути проблеми, коли ви винні банку більше, ніж ваш автомобіль коштує на даний момент. Оце от єдина проблема, яка вас може зіштовхнутися, якщо ви задорого придбали той автомобіль, наприклад, ви придбали за 15 тисяч, Ви платили всього 3 місяці, а ринкова вартість такого автомобіля була 13.
Угу.
І ви приходите до дилера, і або на вулиці ви можете його продати максимум за 12, а у вас є 13 кредиту. Ось цю різницю ви будете змушені закрити. Тому тут є великим фактором, за яку ціну ви його придбали і скільки часу ви його виплачували, і який автомобіль. Бо тому що деякі автомобілі гублять 30% в рік від своєї вартості, а деякі автомобілі тримають ціну і там гублять 1-2%. Тобто це теж багато є факторів. Найкраще звернутися до дилера, і вони все перевірять і все вам нададуть.
Ага, тобто людина просто собі може закрити свій кредит. Тобто, по факту, вона грошей не отримає, так би мовити, назад ніяких, тільки кредит закриється і все.
Так. Залежно, ми дивимося, наприклад, так, якщо ви придбали автомобіль дешево, так, його ціна була, наприклад, 20, а ви його придбали за 18.
Угу.
І ви в кредиті маєте 15 тисяч. Ви приходите до нас, ми кажемо, ваш автомобіль вартує 20 тисяч, у вас в кредиті є 15, ми виплачуємо 15 кредит, 5 даємо вам на руки.
Угу.
Але зазвичай відбувається ще, що у вас є title, у вас є реєстрація, та, у вас якісь є додаткові речі, які ви, коли купляли автомобіль, які записались в кредит. Плюс багато людей, кажу, переплачують за автомобілі. Не завжди є найкраща ціна, і люди готові переплачувати, бо це автомобіль, який вони хотіли, і ще щось, так? Має якісь там функції чи колір, який вони шукали. І в такому випадку, та, може статися зворотнє, коли ви купили його за 20, зараз він коштує 15, а у вас в кредиті 19. І тоді ми закриваємо 15, а ви маєте закрити 4, щоб позбутися свого кредиту.
Угу. Тобто потрібно все одно, я так розумію, завчасно звертатися до вас, щоб не виникло якихось таких речей, що потрібно доплатити, скажімо, а ви такі.
Щоб ви знали свою ситуацію. Так, ми можемо, нам тільки потрібно VIN номер вашого автомобіля і пробіг.
Так.
І ми забиваємо в комп'ютер, ми бачимо ціну, ми можемо висилаємо вам. А далі ви привозите автомобіль до нас, тобто це завжди від до, наприклад, там від 19 100 до 19 600. Такий автомобіль оцінюється по комп'ютеру, по дилерській книжці, так?
Угу.
І далі ви вже приїжджаєте до нас, наші механіки підключають комп'ютер, піднімають, ну, якби на ліфті автомобіль і роблять тест-драйв. І вже на основі того вони кажуть, та, у вас все класно, ми даємо вам максимум 19 600, або ми там знайшли це, це, це. Ми можемо запропонувати, наприклад, там 18, якщо там є якісь великі серйозні проблеми. Але так, для початку вам треба знати всього VIN номер і пробіг вашого автомобіля.
Угу, зрозумів. Тобто можна це все врегулювати, просто потрібно завчасно, щоб все було гарно, акуратно і чітко, щоб не виникло якихось незручностей <laughs> перед від'їздом, тобто все можна закрити. Добре, йдемо далі. А от у мене ще одне питання таке. От коли людина купує у вас автомобіль, я знаю, що можна купити додаткову там warranty, я так розумію, як гарантію додаткову.
Так.
І просто, наприклад, особисто я з чим зіткнувся, що почали приходити якісь листи, тобто якісь, чи це скам, чи ще щось, тобто із закликом «продиктуйте свій VIN номер чи ще щось. І подзвонив до вас, ваші працівники сказали, це все скам, не звертай уваги на це. Що це таке? Поясніть, будь ласка. І, ну, я вже ніби сказав, що це таке.
В світі.
Просто чому воно таке виникає і як людина може попастись на таке, і що може втратити у зв'язку з таким якимось скамом?
Так, чому ми кажемо, що в Америці завжди безпечніше купувати автомобіль не з рук, а в дилера? Та? Хоча в Україні рахувалося навпаки. Тут дилер – це ваша безпека. Ви в дилеру ви в будь-який момент нам телефонуєте, скидаєте, що вам прийшло, і ми все розказуємо, ми все вам пояснюємо. Так, на жаль, це не під нашим контролем, є дуже багато шахраїв, скемерів. І це не тільки коли ти купуєш автомобіль, це отам, наприклад, ти ставиш inquiry, та, на кредитну історію, хтось перевіряє твою кредитну історію, що ти хочеш взяти бізнес-кредит або хочеш придбати житло, а твій телефон буде тобі нон-стоп дзвонити тижня-два, і тобі будуть дзвонити всі і пропонувати кредит від своєї компанії. Точно так само, коли ти міняєш адресу, пошта продає твою адресу. І нікому ти ще не дававши адресу, тільки на пошті заповнивши, що ти переїхав, тобі починає приходити реклама.
Так.
Тобто, ну, так тут працює, вся інформація перепродується на білих і чорних ринках, і це не для кого не секрет, і тому так, ви будете щось отримувати. Якщо ви придбали вже Extended Warranty, вам не потрібно нічого докуповувати, нікому платити і нікому телефонувати і давати інформацію, оскільки ми в дилерській всю інформацію заповнили і передали.
Просто чому я так кажу? Тому що особисто до мене почали приходити листи із якимось такими, коли починають напрягати, у вас ще є там 5 днів, щоб подзвонити до нас, інакше ваша гарантія втратиться. Негайно при отриманні цього листа подзвоніть до нас. Ну, тобто, якась така річ, і я такий думаю, ну, наче мені все пояснили. Наче мені сказали, та.
Але я перепитаюсь, правильно, краще перепитатись. Бач, вони психологи, будь-які оті схеми шахрайства збудовані на людській психології, на довірі, на страху. Тобто, та, якщо розібратися, це все, вони є класні психологи, вони тиснуть на ті кнопочки, де потрібно, знаєш, щоб в тебе там почалася паніка, я не знаю, я краще заплачу, невелика сума, там $120, наприклад, я заплачу, і вони від мене відстануть, ніж я буду щось робити.
Угу.
І на це йде розрахунок. І, до речі, якщо от як до тої теми, що ми говорили, якщо ви придбали Extended Warranty і ви збираєтесь додому, Extended Warranty ви можете зробити, відмінити, зробити cancel у будь-який час після купівлі авто, і вони повернуть вам кошти, які ви не використали. Тобто вони роблять prorate по дням.
Угу.
Тобто, якщо у вас була страховка там на 4 тисячі днів, а ви користувались 100 днів, то за 3900 днів вони вам повертають. Тобто це теж не є проблема. Звичайну страховку на автомобіль ви теж, навіть якщо вона була на півроку у вас, ви її зупиняєте в будь-який день, ну, кажете, що ви продали автомобіль, ви більше не є власником, і зупиняєте ту страховку.
А от якщо вже говоримо про страховку, поясніть, чим відрізняється звичайна страховка і якраз ось ця warranty, що є можливість додатково заплатити, тобто її додатково купити, чим вона може бути корисною, на що вона може вплинути і так далі, тому подібне.
Так, ну дивіться, це ми так от в Україні ми так трошки змішуємо, хоча насправді ці поняття є зовсім різними. Одне — це є страхування, а друге — це є гарантія. Та? Тобто, от як гарантія від заводу, це не є страховка. Якщо вас машину хтось вкраде, завод не платить за це, так? Або якщо у вас там поламався двигун, то ваша страхова, звичайна, яка на випадок ДТП, вона теж не платить за це, бо це просто так сталося. Та? Тому звичайний страховий поліс є два варіанти. Є покриття liability, це покриття для інших учасників дорожнього руху, тобто якщо ви щось накоїте, ви зобов'язані мати таку liability страховку, щоб покрити витрати іншим учасникам, будь то люди, пішоходи, пасажири іншого транспортного засобу, чи ви навіть там заїхали комусь в дерево, чи в будинок, чи в заправку, тобто відшкодувати те, що ви зробили іншим. Другий вид страховки автомобіля, це як в нас називалось каско, тут називається full coverage. Тобто це коли у вас є оце liability для інших, і плюс ви є застраховані самі. Тобто, якщо автомобіль вкрали, затопило, вандалізм, навіть при ДТП, та, якщо перша оплачує тільки іншим учасникам, то full coverage оплачує обом сторонам, і вам, і їм. І є окремо warranty, та, Extended є warranty від заводу, там на різні автомобілі, там 75, 100, 150 тисяч миль, тобто різні по роках, різні по автомобілям. І коли вона закінчується, ми в дилерській маємо можливість оформляти Extended Warranty, тобто це якби продовження заводської вашої гарантії, але вже не від заводу, а від приватної компанії. Як воно працює? В залежності від автомобіля, тобто які є функції в автомобілі, наскільки він технологічний, наскільки він новий, багато факторів, який в нього пробіг, тобто чим більший пробіг, чим старіший автомобіль, чим він більш, наприклад, взяти стару Тойоту і старе BMW, ну ціна буде суттєво різна, бо тому що в BMW є дуже багато електроніки, сенсорів і всяких технологій, навіть коли вона старіша, і шанс, що там щось зламається, є вищий набагато, ніж новіший. Тобто оце формується ціна. Ви її оплачуєте, можете одразу оплатити, можете взяти в кредит ту суму і оплачуєте, якщо стається страховий випадок, більшість тих страховок дозволяють їхати в будь-який ліцензований автосервіс, тобто вам не потрібно тільки в одному сервісі, ви будь-де можете це ремонтувати. І є різні покриття. Є bumper-to-bumper, тобто які покривають все, максимальні пакети, а є пакети мінімальні, де тільки, наприклад, там двигун і трансмісія, та, такі самі великі дорогі компоненти. І знову ж таки ціна буде впливати, який ви пакет оберете.
Супер. Тому, друзі, на майбутнє, якщо ви купили warranty і до вас приходять якісь листи, дзвінки, найкраще позвоніть в автодилерську, Dart Motors в даному випадку, і вони вам скажуть, чи варто на це звертати увагу, чи можна просто викинути ці листи. Ми вже поговорили з вами якраз про такі речі першочергові, проте я знаю, що у вас ще є діяльність, ви організовуєте різні заходи, концерти разом з X-Ray Chicago, і нещодавно був ще один концерт, де ви запрошували артистку. Розкажіть, будь ласка, як пройшов концерт, хто виступав і як все пройшло?
Не знаю, було дуже мало людей. Де були наші люди, я не знаю. В Нью-Йорку зібралось багато, а Чикаго, ви мусите бути активніші. <laughs> Концерти, які ми робимо благодійні. Тобто гроші, які ми як організатори вкладаємо, в цей спонсори вкладають, ми робимо аукціони. І ми ці гроші віддаємо на різні фонди, на допомогу українським воїнам, дітям. Тобто ми будемо обирати різні фонди і будемо передавати їм кошти на різні потреби. І ви, як українська спільнота, просто змушені допомагати і підтримувати, бо тому що це добра справа. Окрім доброї справи, ми ще, ну, якби весело проводимо час. Так, минулий раз у нас була Маша Кондратенко, вона зараз їздила на відбір Євробачення, але її не взяли цього року.
Ну, це поки що цього року тільки, я думаю, що...
Цього року не взяли. Та, дівчинка молода, дуже гарний голос, вона сама пише пісні, всі пісні написані нею. Дуже талановита, та, їй всього 20 років, тому я думаю, що її ще чекає велика сцена, це тільки початок її кар'єри. Так що, слідкуйте, ми будемо оголошувати, ми наразі не здаємося і будемо далі <laughs> привозити артистів і всіх чекаємо.
А чи є якісь у вас думки, кого ще привезти? Чи є можливість, чи ще тримаєте це в інтризі?
Ну, декілька в нас є, і ми тримаємо в інтризі. Біда, не випускають артистів. З 1 березня зробили новий закон, і хлопців призовного віку не випускають. Є всього декілька людей в списку, хто може виїжджати, всі остальні стали невиїзними. Я не розумію, чому теж так роблять, бо тому що популяризація українського і України, і вони всі збирали гроші, благодійні концерти. Мені здається, це добра справа, і чому вони це закривають, не знаю. Вони бояться, що артисти не повернуться. Ось, ну, так би це офіційна версія.
Угу.
Хоча багато хто з них виїжджав і неодноразово і повертались. Тому, нам цікава думка наших слухачів. От кого би ви хотіли побачити на концерті?
В Чикаго, з України, українських артистів? От напишіть нам, будь ласка.
Дуже цікаво. Насправді артистів є багато, яких хочеться послухати, і є можливість.
І давайте, знаєте, що зробимо? У нас от сьогодні є сертифікат на $500 і така фляга Dart Motors.
Давайте. Ну.
Давайте так, люди хай залишають коментарі, кого вони хочуть побачити. І чий коментар набере найбільше лайків, ми віддамо йому подарунок або їй.
Давайте. Давайте.
Давайте.
Ми навіть ще запостимо тоді, можливо, в соцмережах спільно, та.
Та, в соцмережах запостимо, та.
Я так розумію, Радіо UA Чикаго і Dart Motors якось спільно запостимо.
X-Ray, та, всі разом зробимо, та.
X-Ray, та. Всі разом зробимо якийсь спільний пост, і та людина, яка набере найбільшу кількість лайків, яка запропонує того чи іншого артиста, отримує подаруночки від Dart Motors.
Супер.
Класна ідея. Я думаю, що ідея дуже класна. А, до речі, у вас же ж був розіграш по лайках. Що з ним? Буде щось чи ні?
О Боже, не питай. <laughs> Наші люди не вміють грати за правилами, чесно. Ми придумали той розіграш, і ми були так, пишалися собою, що він такий класний, такий веселий, і що ж то зараз буде?
Зарядилися.
Але ми не очікували, що українці настільки азартні, і їх буде така велика кількість. В нас вийшло, майже всі з них були наші підписники. Тобто підписників ми з того розіграша майже не отримали, але підписники наші між собою набрали 4 тисячі коментарів за один день. Як було? Ми всі слідкували, та? Тобто ми всі заходили кожну годину, робили сорт по часу, і, ну, як ми як власники Рілса, ми це можемо зробити.
Ну-ну.
І ми дивилися, так, всі коментарі з лайками, значить, там, якщо зараз 12, значить завтра до 12 переможця бути не може. І от ми так заходили, і там всі собі, ну, хто заходив, відмічав і це.
Ага.
Ну і тут приходить там 2 години, і нам пишуть, а я вже маю. Ти думаєш, а як ти вже маєш?
Як так?
А як ти вже маєш? І ти починаєш розуміти, а ми ще робили відео, в мене, ну, якби записи тих всіх цих.
Ага, ви відеофіксацію робили.
Та. Люди ставили самі собі лайки, і потім його знімали і висилали нам, що вони виграли. Таких нас було людей 20, <laughs> щоб ти розумів.
Тобто вони з розрахунком на те, що хтось інший побачить, що вже і не пролайкає.
Що вже є лайк? Так. Так. Далі ми почали їм відписувати, ну, що трошки то неправда, бо ми слідкуємо і то все. Потім була наступна категорія людей, що вони почали блокувати один одного. От, знаєш, бо коли ти заблокований, ти не бачиш коментарів інакшої людини.
Щоб лайки забрати. Ага, і відповідно не можеш пролайкати.
І не можеш поставити лайк, а там ж билися там 10 людей між собою. І мені там хтось з людей пише, а мене така заблокувала. Той пише, а мене така заблокувала, бо вони там з чоловіка телефона зайшли, і тут, опа, є коментарі, які там 2 години. І ми зрозуміли, що, ну, слідкувати за цим дуже тяжко. Люди насправді, ну, ми думали, що там пройде тиждень, всі забудуть, лишиться якихось двоє самих стійких, і за тиждень ми віддамо той айфон.
Ага.
Але вийшло так, що просто я цілий день оправдовувалась між людьми, шукала відео, де в них був лайк, і висилала їм, і вони нам телефонували, і ще всі були незадоволені. Я сказала, що I'm done. Я не буду його розігрувати таким чином, бо тому що, ну, ми хотіли зробити класно, а люди все зіпсули. <laughs> Тільки думали, як один одного обдурити і обдурити нас. І тому ми зняли, буде новий розіграш, ми ще нічого не зняли, але ми скоро виставимо.
Але є якась ідея. Уже, чи ідея є.
Ідеї є, звичайно. <laughs> Так що скоро ми виставимо цей розіграш новий і розіграє комп'ютер, щоб не було в нас такої більше біди. Все як завжди буде, так.
Тому, друзі, пишіть коментарі, будьте активними, завітайте до Dart Motors, приходьте на вечірки X-Ray Chicago, і я впевнений, що буде круто. Дякую вам, Анастасія. Дякую за те, що ви до нас приходите, і за ваші інтерв'ю. Вони завжди насичені якраз корисною інформацією. Це була Анастасія Новицька із Dart Motors. Дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.